Російський добровольчий корпус Легіон Свободи Росії та Сибірський батальйон вирішили відвідати вибори в Росії. Але є нюанс. Зокрема, вони повідомили про масовані удари по російських військах у Білгородській та Курській областях і закликали місцеву владу евакуювати цивільних. Про це йдеться у спільній заяві підрозділів. Від губернаторів вимагали припинити виконувати накази Кремля та не перешкоджати евакуації мирних жителів із зони бойових дій.
Нагадаємо, 12 березня російські повстанці розпочали спільну операцію в Білгородській та Курській областях. Учора бійці з Легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону заявили, що готуються завдати ударів по військових позиціях армії РФ у Білгороді та Курську, як відповідь на обстріли мирних міст України. Стратегічна ж мета формувань – Москва, заявив боєць Легіону «Свобода Росії» Олексій Барановський. За його словами, це питання надовго, але рано чи пізно такий похід має відбутися.
Рейд російських повстанців із прикордонних з Україною регіонах РФ триває третю добу. Самі добровольці заявляють, що знищили два склади з боєприпасами в селі Тьоткіне Курської області. Вранці ЗМІ повідомляли про бої в районі села Сподарюшине Білгородської області. З'явилися повідомлення про дії повстанських підрозділів біля Глотового, Нехотіївки, Нової та Волжанки. Це також Білгородщина.